Всім привіт, це Гаврищак, YouTube ресурс «Футбол24», і ми традиційно по понеділках оповідаємо і розповідаємо, що відбулося в англійській прем'єр-лізі. І розпочнемо, безперечно, із найголовнішої новини. Вперше з часів Олега Лужного українець одягнув в рамках прем'єр-ліги капітанську пов'язку. І з нею вийшов в матчі проти Лестера наш Саша Зінченко. І як це приймалось рішення, розповіли в клубі «Арсенал».
Це чудово, бо це була ініціатива гравців. Едегор підійшов до мене вчора та сказав, що хоче зробити цей жест. Якщо ми сьогодні змогли подарувати трохи щастя та показати, ким для нас є Алекс, то я радий присвятити цьому перемогу. Це була хороша можливість.
З нами вже є на зв'язку Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Скажи, будь ласка, рішення віддати капітанську пов'язку Олександру Зінченку, на твою думку, воно політичне, як пишуть в деяких пабліках, і пов'язане з річницею повномасштабного вторгнення Росії до України, чи все ж таки як футболіст Саша заслуговує на капітанську пов'язку?
Тут, безумовно, поєднуються два чинники. Перше, що в Арсеналі поважають українців, поважають бойцівський дух українського народу, насамперед ЗСУ, звичайно, але й тих людей, які в тилу допомагають і витримують ці біди, всі дуже стійко переживають цей військовий час. Але також мусимо звертати увагу на як в Едегор і в Арсеналі взагалі відгукується про те, як поводиться Зінченко. Тобто це зараз такий один з ментальних лідерів, і постійно в команді перед матчами налаштовують, говорить капітан, звичайно, обов'язкова місія Едегора, але також Зінченко постійно регулярно стає одним з тих, хто робить промову, додає якісь свої слова. Він просто там плескає в долоньки, як там люблять в Челсі це робити і тренери, і гравці, а він заряджає, він говорить правильні слова, він зрештою додав в якості не тільки ігровій, а й в ментальній, психологічній. Це команді допомагає, команда приймає, відповідно, тут є якась синергія і всі задоволені.
Зрозуміло. Як тобі, до речі, гра Зінченка в матчі проти Лестера?
Дуже сподобалося, як він поєднувався в цих трикутниках, чотирикутниках, коли Мартінеллі з фальшивою дев'яткою Троссардом і навпаки Мартінеллі також на позиції такого фальшивого нападника діяв. Вони зміщалися на лівий фланг, там поруч баражував той ж Джака, і власне от, за очікуваною гостротою передач, за комбінації цих пасів, найкраща зв'язочка якраз була в Арсенала, це Троссар і Зінченко, і було так десь трошки потім, вже проаналізувавши ці цифрові дані, Було трошки шкода, що насправді на місці Троссара міг би бути зараз Мудрик, і Зінченко дуже допомагає новачку Арсенала, який приходив нібито, звичайно, на місце резервіста. Він, звичайно.
А скажи, будь ласка, Тарас, а як тобі рішення Артети посадити Нкетію і випустити в якості форварда Троссара?
Було дуже влучне рішення, і от, власне, ця зв'язка з Зінченком, вона була найкращою за комбінації очікуваної гостроти передач, і Олександр дуже підтримував правильно рівки бельгійського новачка, він показував напрямки, він керував грою на лівому фланзі трикутники, чотирикутники, там, де як Жоржиньо, він так трошки на себе перебрав лідерство в кількості передач, дотиків з м'яча, але він оперував більше в правій зоні, а Зінченко був таким глибинним плеймейкером ліворуч, і він, власне, там постійна ця зміна позицій Троссара, Мартінеллі, зміна цих фальшивих дев'яток, дуже в тему поєднувалося це з передачами Зінченка. Там був момент, де Олександр цілком міг взяти участь у бойовій атаці, але через мінімальний офсайд Сакі цей гол скасували, коли він довго так виводив на себе гравців, трошки розтягував кілька стіночок з Джакою, і потім через Троссара на Мартінеллі вивели. Дуже схоже було до і гольового епізоду, коли, в принципі, Троссар ефектно прокинув поміж ніг супернику, який кинув за спини захисникам на Мартінеллі. Це дуже працювало, це була основна, по суті, загроза Арсенала звідти йшла, тому що більшість атак проводилася правим флангом, але там якось більше воно Сака і Жоржиньо, вони виводили на себе значні частини суперника, а найгостріші моменти виникали вже ліворуч. Тобто там було менше по кількості, але значно більше по якості. І було шкода навіть трошки, що так аналізуючи матчеві дані статистики, різноманітний цифровий аналіз, згадувалося, що все-таки на місці Троссара міг зараз бути Мудрик, і Зінченко міг би йому набагато краще допомагати, ніж був би українець в ізоляції, без особливих ідей і в повному хаосі зараз відбувається в Челсі.
До речі, Олександр отримав одну з найвищих оцінок від WhoScored, кращий у матчі лише визнаний бельгієць Троссар. І щодо незарахованого голу, він був шикарно просто забитий в дев'ятку, виклав м'яч Троссар, і після цього зараз ви побачите, як святкували Зінченко та Троссар незарахований гол.